Маємо пробірочки з купрум 2 оксидом, однакова кількість у нас налита. Зараз ми до обох пробірочок дольємо невелику кількість 10% розчину сульфатної кислоти. Так, наливаємо сюди і стільки ж наливаємо сюди. Тепер одну з пробірочок ми підігріємо, вміст однієї з пробірочок ми підігріємо. Так, закріплюємо пробірку тримачі, поки що забираємо. Так, у нас є нагрівальний прилад. Спочатку прогріваємо усю пробірочку під кутом 45 градусів, ну а потім будемо прогрівати вже безпосередньо вміст самої пробірочки. Так, зараз будемо порівнювати. Так, закриваємо. Так, спостерігаємо зміни. Видно, що у пробірці, що ми прогрівали, реакція протікала інтенсивніше, навіть за кольором видно. Те саме відбуватиметься і у іншій пробірці, але значно довше.